Я вітаю вас на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. І сьогодні в нас рубрика «Запаси із шафи». І поговоримо ми з вами про літні топи. Особлива моя любов – це комбіновані топи. Тобто такі, де є і тканина, і є місце в'язанню. Ну, місця для в'язання тоді небагато, як ви розумієте. Тому, як правило, для мене це ірландське мереживо. Ну, розпочну я з цього топу, що на мені, він на морську тему, яку я так люблю, але детальніше я покажу вам уже на столі.
Ідея цієї кофтинки, по суті, дуже-дуже проста. Фактично, в мене є прямокутничок тканини, ось таку полосочку в даному випадку, і вив'язана кокеточка. Як ви розумієте, кокеточка займає досить таки невелику площу, і от на ній я хотіла відобразити все-все-все, що мені на той момент хотілося. Це і саме різні мушлі, і корали, які ростуть, морський коник, морська зірка, різноманітні рибки, от. Бульбашки повітря, зграї мацюпусіньких рибок. От, ну, звичайно, коли не знаєш, то, напевне, зразу так і не скажеш, що то зграя малесеньких рибочок, якось тут. Ну, але я ж про то знаю, то мені легше. Так, знову рибки. Ось такі цікаві водорості. Ну, але треба, напевно, все ж таки повернути ще й на спинку, тому що там теж є якісь же цікаві елементи. А тут в мене теж рибки, і от з грайками, і такі більшенькі невеличкі, восьминіжка, мушлі вже іншої форми. Тут в мене якось вийшов ще більший корал. І ось такі малопомітні сині водорості. От. Ну і все.
І більше тут нічого не помістилося. Ці всі елементи нав'язані окремо, в'язані вони гачечком, півтора, в'язані вони з бавовни. У мене була якась така біла бавовна, я можу помилятися, але мені здається, що це бавовна Ярослав, проте вона така товстіша більш була, зараз я такої не бачу. Хоча я можу помилятися, але крутка в ній значно гірша, тому такі деталі доводилося спочатку чимось обв'язувати, перш ніж тут їх застосувати. Мерсеризована бавовна, мені здається, Максі в мене тут, і Лілу була. Так. А якихось схем для цих морських жителів у мене немає. Вони, як правило, дуже просто виконувалися. Я бачу, що має бути ось такий варіант, що якось повинна бути оця така спіралька, щоб мушля закручувалась, і придумувала, що ж, як там його нав'язати. А що стосується саме поєднання елементів. В ірландському мереживі я, як правило, застосовую нерегулярну сіточку шестикутників. Ну, точніше, з багатокутників, більшість яких є все ж таки шестикутниками. Ну, так мені подобається і так в багатьох випадках саме в класиці. Що ж тут? Тут я вирішила, що мені треба і тут щось таке морське-морське. Тому я нижню частину з цієї кокеточки, ці елементи поєднувала ось такою темно-синьою ниточкою і зображала нею водоростей, а верхню я вже тут зображала сітку блідо-блідо-голубенькими ниточками. Ну, це, звичайно, ускладнило моє завдання з одного боку, з іншого, я не знаю, для мене це от надало якоїсь такої неповторності, що просто. А що стосується ниточок, отут в мене, на жаль, не збереглося ніяких записів. Саме в цей момент я для себе відкрила деякі чудеса бобінної ниточки, а основні чудеса бобінної ниточки в цей момент для мене були в її тонкості. Тобто мені дійсно треба дуже-дуже тонка нитка, якої практично немає в моточках. Тому це якась бобінна ниточка, але кандія розмотувала її на невеличкі такі 100-грамові кейки, скажімо так.
Тому сказати, яка вона була, ну, зараз я не хочу вводити вас в оману. Ось ця, яка блідо-блідо-голубенька, ось так на синьому вона здається майже білою і вона ніякою. Проте, так як вона лягає на загорілій шкірі, мені здається, оцей момент, ну, я не знаю, просто неповторним. От я, ну, нарадітися не могла саме цьому моменту, як гарно виглядає оцей такий блідо-блідо-блакитний на засмаглій шкірі. По конструкції оброблено край тут шнурочком гусеничка. Дуже простенький, дуже гарний шнурочок, який підходить дуже багато до чого. У мене, до речі, є на нього окремий майстер-клас. І лінія пройм, ну, вона трішки спущена, щоб ніби був маленький рукавчик. Також оброблена шнурочком гусеничкою, але ось тут прив'язані ще ось такі фильки. І знизу один рядочок віял, отак от обв'язаний ще біленькою ниточкою. На спині тут зімітовано застібку. Ну, тут нічого немає, воно просто вшито, але є ось така імітація. Так як тут немає ніяких виточок, то спереді я трошки перезібрала ось цю тканину. На тому місці, де має бути талія, у мене ще вив'язаний ось такий морський вузол. Він теж вив'язаний він зроблений з шнурочка гусеничка, але цей шнурочок гусеничка ще був в'язаний зверху синім, і мені здається, він, ну, ще краще туди вписався, і просто трішки зібрана тканина, і він пришитий. Ближче до низу виробу я відрізала кусочок тканини і вставила ось таку смужечку з ось таким, ну, ось таким візеруночком, який десь нагадує тин, десь нагадує филі, десь нагадує життя влітку десь на курорті. І низ так само має ще ось таке малесеньке-малесеньке мереживо в тон до всього іншого. Цей топ настільки сповнений натхнення, надій, якихось незабутніх цікавих митей мого життя. Я дуже-дуже, ну дуже от він мені сподобався. Я дуже його люблю, в нього хотілося вкласти все-все-все.
І ще, коли я його зв'язала, я не могла ніяк відійти від цієї морської теми, то я ще зв'язала ось така малесенька косметичка, мені часом для чогось треба, у вигляді теж рибки, ну, того самого кольору. Це маленька косметичка, я нею просто часом користуюся для якихось дрібниць. Отак от.
І згодом я все одно до цієї теми повернулася, і було у мене ще дві серветки з рибками. На жаль, для однієї з них я навіть не маю досконалої фотографії, ну, але вже є як є. Задумка, ну, все ж таки досить таки оригінальна. Принаймні, я нічого подібного не зустрічала.
Сама ось модель топа такого, коли він відрізний і є частина тканини, і частина в'язання, ну, як на мене, він дуже зручний, тому що я можу його одягнути на роботу без ризику, що там буде щось просвічуватися. Тут я можу нав'язати собі щось гарненьке-гарненьке, що я захочу, і разом з тим оцей процес в'язання, ну, він не настільки довгий, ви ж розумієте, що цього, ну, тому що самого в'язання тут не настільки багато. А він настільки мене окрилив, надихнув, що я не могла зупинитися, тому <laughs> я зробила подібних топів ще кілька своїм подружкам. Один це був з білої тканини з гаптуванням, де всього два кольори, петрольний і білий. І, ну, там от немає такої теми, там просто якісь фантазійні такі фігури. Я тут дякую Катрусі, що вона надала мені фото. Ну, ось такий ще. В'язала я ще один топ з цієї родини, він сфотканий лише ось так, от, просто в лежачому положенні. На жаль, я не маю фото на власниці, ну, ось так от якось вийшло. Тут теж така бліда-бліда жовтенька тканина. Звичайно, я не говорила про це, але це завжди, ну, натуральні тканини, звичайно, я беру. І трішки зв'язана кокеточка літом, бабочками, квіточками. Ну, ось так якось вийшло, на жаль, ну, не можу я вам продемонструвати це детальніше. Намагалася зробити ще один, зробила теж верхню кокетку, а пошити вже малася сама власниця. Ну, ось такий.
А це з того, що я вам могла показати. Я думаю, що вас ці топи надихнули на свої власні якісь цікаві твори. Не бійтеся поєднувати, не бійтеся комбінувати. Це саме той метод, коли ми можемо відкрити те, що нам хочеться відкрити, і не відкривати, ну, те, що не хотілося б відкривати. Чудова, я вважаю, модель для спекотного літа. А я вам дякую за перегляд і чекаю ваших відгуків у коментарях. На все добре, до нових зустрічей!